Всім привіт, друзі! Це <clears throat> наше перше відео таке, воно буде
Незвичайне, так.
тестовим. <laughs> Тому, якщо щось не гаразд, то вибачте. Мене звуть Людмила Купа, я співзасновниця маркетплейсу AtelierUA, який вже набирає обертів та доволі таки відомий серед вас. І сьогодні ми вирішили поговорити з Антоніною Барцевою, стилістом, іміджмейкером, і обговорити таку тему, як відрізнити сучасний крій від несучасного. Така в нас з'явилась думка, що розпочати таку тему можна саме з повсякденного одягу. Це футболки, світшоти, спортивні костюми, тобто трикотажні вироби, які ми носимо взагалі кожен день. І я думаю, що всім буде цікаво, як же відрізнити те, що було зроблено 10 років тому і сьогодні. Але є маленькі нюанси, котрі ми маємо враховувати. Тож, давайте розпочнемо. Зараз Тоня представить себе трошки, пару слів буквально про неї, і потім вже почнемо. Формат у нас сьогодні буде інтерв'ю. Я буду задавати питання, а Тоня відповідати.
Супер, Людмила, дуже дякую за таке інтро стосовно того, про що сьогодні будемо говорити. І, власне, як Людмила вже мене представила, мене звати Антоніна. З 2013-го, напевно, року я почала серйозно саме вивчати, методично вивчати таку тему, як персональний стиль. Почалося з того, що я вивчала це для себе з метою розібратися із власним гардеробом, тому що я була дуже таким шопоголіком з великої літери. Я дійшла до того, що, напевно, вже треба якось розібратися зі своїм власним гардеробом. Це в мене успішно вийшло. І після цього я розпочала займатися гардеробами інших. Я пройшла дуже багато все різноманітних навчань, і це була і російська школа Art Image, це, напевно, було таке моє початкове підґрунтя, а потім я скінчила Scuola Italiana di Moda e Stile Мілан, потім в мене була School of Style Los Angeles School. А було багато різних курсів, якихось майстер-класів, були публікації. От, і з 2014 року я вже працювала повноцінно із... Ні, мабуть, із 2017 року я вже працювала повноцінно як стиліст-іміджмейкер з іншими особами.
І в Дніпрі, і в інших містах України, і в Києві. Тобто я стилізувала приватні якісь події, весілля, віденський бал, який проходив у Києві. Займалася дуже велика частина моєї роботи, потім полягала у стилізуванні фотозйомок, модельних портфоліо. Деякі роботи навіть у нас були відібрані і потрапили до онлайн Vogue. Я для себе створила і ще продовжую створювати свій власний гардероб. І це іще раз мене підвело до усвідомлення того, наскільки важливо, коли в тебе закриті твої базові потреби. Тому що на кожен день нам потрібна якісна база, базовий одяг. І левову долю цього базового одягу становить саме джерсі, так? Тобто це вироби із трикотажу. Люда задала таке питання, каже, що ж таке все-таки тренди? Так? Тренди – це мінлива тенденція. Так? Тобто це тенденція, яка міняється. Це дослівно, що у нас означає слово тренд. Так? І на самому разі ми розуміємо, що тренди – це не одяг, і тренди – це не дизайн, а дизайн – це відображення тренду, так? Оскільки тренди нам задає соціальне життя, так? Наша соціальна реальність і зумовлює тренди. А потім вже ці тренди підхоплюються і розвиваються у всіх сферах нашої життєдіяльності, але зараз ми говоримо про моду, так? І от кому ж важливі ці тренди, хто їх підхоплює, хто їх розвиває в першу чергу, ну, звичайно ж, це дизайнери, так? Це такий мощний крейсер, які додають, які адаптують цю соціальну, так сказати, так би мовити, соціальну необхідність, вони її адаптують до нашого життя і додають туди мистецтво. І ось так народжується мода, так? Тому що мода – це мистецтво. От. І вже серед цих, після дизайнерів, звичайно, мощна хвиля – це стилісти. І ось саме стилісти – це ті люди, які відстежують кожен тренд, особливо ті стилісти, які працюють у фешн-виданнях, які стилізують фотозйомки для журналів, які вдягають селебрітіс на червону доріжку. От. Ті стилісти і художники по костюмам, які працюють із фільмами в кінематографі. Ось це саме ті люди, ті категорії людей, які відстежують, дуже ретельно пропрацьовують всі ці тренди, так? І потім вже ми бачимо те, що спускається до крамниць, так? Де ми вже можемо так чи інакше це купити. Тобто, навіщо це потрібно? Ну, для того, щоб не бути застарілим, так? Тобто життя наше мінливе, і як дитинка росте з одного рочку до 30 рочків, і вона міняється кожен рік, точно так же міняються і тренди, і ми розуміємо, що колись нам було впору там взуття 35-го розміру, так, а наразі 38-го, і вже до 35-го ми не втиснемось аж ніяк. Тобто це про цю тенденцію, про зріст, так, про зростання. Для того потрібно відстежувати, щоб не наразі не купити собі взуття 35-го розміру, коли воно вже не пасує. Тобто це практична, прикладна, скажімо так, сторона, для чого нам потрібні ці тренди.
Так, і ще зрозуміло для повсякденного життя, щоб не відчувати себе на 3 роки. <laughs> Це зрозуміло.
Так, ну це не пасує, це тісно.
Так. І важливо також, я думаю, що і для конструкторів, не тільки для дизайнерів та художників, а й для конструкторів це теж важливо розуміти тренди, щоб вони мали змогу розробляти ті лекала, які потрібні сучасним людям.
Звичайно, бо без конструктора і дизайнер нічого не зробить.
Зробити так.
Дизайнер може намалювати будь-яку фантазію, але все це приходить до конструктора, який каже: ми можемо зробити ось це, а це ми зробити не в змозі.
Так.
Звичайно, і тому я знов-таки дуже пушу за індивідуальний пошив речей, тому що це дозволяє, по-перше, зрозуміти себе, проробити свій стиль, пропрацювати класно свій стиль. А по-друге, уникнути зайвих витрат, коли ми ще в пошуку і не зрозуміли, що нам саме пасує, що ні. І третє, це, звичайно, можливість кастомізації. Тобто ми можемо обрати самі будь-яку тканину, ми можемо обрати для себе такий крій, який ми ніколи не знайдемо в жодній крамниці. Так? І це дуже класно, тому що ця річ, вона буде як long-lasting, да? І вона буде саме про тебе. Це зовсім інший оберт розвитку у моді нашій.
Ну так, ми прагнемо саме індивідуального підходу, щоб якщо ти не можеш знайти щось в крамниці, ти можеш це пошити або замовити пошиття.
Так.
І дійсно конструктори, які працюють зараз на маркетплейсі, вони дуже старанно слідкують за тим, що є, за тими тенденціями, які є, і в цьому можна впевнитися, якщо перейти і подивитись на роботи, які в нас представлені. Тож, ну, але сьогодні про трикотаж, тому давайте розбиратися з нашим повсякденним одягом, так, трикотажними футболками та костюмами, яких безліч, яких можна знайти навіть якщо не казати про індивідуальний пошив, їх можна знайти досить багато в різних магазинах, навіть на ринку, де завгодно, їх можна знайти на секонді, ще десь.
Так. Так. Де завгодно. Так, звичайно.
Скрізь багато, скрізь різні, взагалі різний крій, різні дизайни. Тому давайте розберемося, Потрошку. Тобто, з чого треба починати, як на ті футболки дивитись, з якого боку, і як відрізнити саме по якихось елементах крою, що саме сьогодні можна придбати, щоб бути актуальним хоча б на наступний рік, два або три.
Так, тобто ми спочатку кажемо про те, що має бути закрита базова потреба, це гарантія того, що цю річ ви дійсно будете носити. Не просто один раз, а дійсно вона закриє ваші базові потреби, по-перше, і по-друге, що вона актуальна, так?
Так.
І потім дуже класно сформульовано було питання, як відрізнити саме актуальні трендові речі за кроєм і за кольором. І ось тут така цікава виникає річ. Справа в тому, що, як я вже казала, різноманіття крою, різноманіття фасонів і різноманіття силуетів нам сьогодні пропонують дизайнери і виробники. І одна і та сама річ може бути актуальною або ні. Тому що ми говоримо зараз, наприклад, актуален оверсайз, да? Ми покажемо приклади. От, актуальний оверсайз. І ми такі, ну добре, купуємо. А от футболки, які там по фігурі бодікон, да, більш щільно прилягають до тіла, то вони не актуальні, ми їх не носимо. Але це не так, тому що в залежності від кольору, та сама футболка бодікон, вона може бути супер трендова, так? А та футболка оверсайз, яка нам здавалося, що нам буде дуже пасувати і буде дуже нам зручна і класна і комфортна, але вона внаслідок того, що вжито тканину не того кольору або тканину не тієї фактури, вона вже буде здаватися якоюсь такою бабусиною, застарілою, нецікавою. От, тобто дуже важливо дивитися на колір. Що робить COS? Вони випускають одні й ті самі моделі своїх футболок. Так, у них є різні напрями, вони там роблять і fashion, роблять і щось таке більш цікаве, стилістичне, але ті моделі футболок, які вони перевипускають із року в рік, тільки в різних кольорах. І це, так би мовити, футболки є і slim fit, і regular fit, так? Тобто це така от стандартна класика, та футболка, яку легко стилізувати, яку не треба там міркувати, що ой, це занадто буде оверсайз, наприклад, тому що на неї я вдягну зверху, так?
Так.
То куртка вже не пасує, жакет не пасує, бомбер, не знаю, є він в мене чи нема, і все це буде виглядати дуже так об'ємно, так? Коли в мене є regular fit футболка, якби все стилізується просто класно і здорово, так? Тому якісь більш такі фешн-версії, коли це оверсайз, коли це такий великий рукав, коли це широка пройма, от, вони можуть бути в різноманітних актуальних фешн-кольорах, так? Тому що ми її беремо як акцентну річ до нашого гардеробу. От, якщо це футболка regular fit, так? Вона може бути нейтральних кольорів. Ну, наприклад, для мене це більше темно-синій, або сірий, або чорний, або може бути білий, так? Але білий мені там дещо складніше буває стилізувати. От. І тоді це така річ, яка і актуальна, З одного боку, і легко стилізується, і будь-як може стилізуватися з іншого боку, в залежності від потреб. Так? І ніхто нарікати, і легко носиться. Так?
Так.
Так.
Але ж оверсайз теж.
Буває різний.
Так, буває різне. Давай поговоримо про те, як все ж таки відрізнити, ну, сьогоднішній оверсайз від 15-20-річного.
Так. Так. Сьогоднішній оверсайз, він відрізняється навіть від того, який там не 15, а 5 навіть років тому назад, так, коли ми пам'ятаємо такі довгі, там майже до коліна футболки, оверсайз, от, такі безформені, то зараз цей оверсайз не до коліна, зараз цей оверсайз кропнутий. Тобто це може бути модель взагалі до реберек.
Угу.
От. Або це regular fit, тобто стандартна футболка до тазових кісточок. І, наприклад, якщо ми говоримо про горловину, от, то зараз саме в цьому сезоні, знову ж таки, гострий тренд – це максимально висока горловина, тобто яка навіть створює враження, ніби ви сидите у креслі парикмахера, так, коли вас прям дуже щільно загортають, тобто горловина, горловина закрита, закрита.
Так. Угу.
От, при цьому це широкий рукав і широкий вільний крій, так? Не всім підходить така горловина, знову ж таки, тому ми трошки відступаємо від тренду і дивимося на більш класичний звичний варіант. Так, це тут теж буде кругленька горловина, але така, яка вже трішки шию відкриває, і силует наш стає від цього більш гармонійним.
Угу.
Так, і, звичайно, якщо ми вже хочемо прям класно сформувати собі силует, то ми будемо звертати увагу на більш глибоке декольте, можливо, це навіть буде декольте V-образне. Це вже буде не тренд, це вже буде те, до чого ми прагнемо, а персональна адаптація, так?
Угу.
Тобто це може бути якийсь сучасний колір від Pantone і з кроєм горловини. Про горло поговорили, про силует поговорили, про рукав.
Що з рукавчиком? Так, що з рукавчиком?
Рукавчик, так, рукавчик широкий, от ми бачимо, це кропнутий топ, футболка трикотажна від COS. От. Горловинка така досить висока, рукав широкий і скорочена модель, тому рукав буквально в один рівень із низу. Ми бачимо, що плечовий шов, він теж низький, так, він не акцентує на плечі.
Так.
Ось ми бачимо цю футболку Boxy Oversize, да? Це от максимально-максимально під горлишко.
Угу.
Ми бачимо цей самий широкий рукав, ми бачимо цей самий низ, який не як платічко, а до стегна.
Трохи нижче лінії талії, так.
Так, так. От. І, ну, я скажу чесно, що, напевне, не кожна б жінка так захотіла виглядати, саме захотіла. Це от саме тренд-тренд. Тому Вона б могла обрати для себе, наприклад, ось такий варіант.
Угу.
Так? Тобто це теж оверсайз, ми бачимо такий самий широкий рукав, але ми вже бачимо V-образний виріз і
Ну і по об'ємах вона зовсім інша.
так, і по об'ємах вона вже заправлена в брюки.
Ні, я маю на увазі і рукавчик.
Рукав, пропорція, так, інша.
Об'єм взагалі інший рукава, тому що тут більший рукавчик.
Так.
І взагалі сама футболка не така вже і велика.
То вона вільного крою, але вона вже адаптована для того, щоб фігура виглядала компліментарно в ній.
Вільного, але... Угу.
Так? Модель супертрендова зараз, да, це модель кроп, це те, що скорочене.
Угу.
От ми це бачимо на прикладі також цей світшот від Loewe. Якщо ми говоримо про щось таке більш long-lasting,
Угу.
у нас буде світшот, у нас буде те саме лонгслів від Theory, по-моєму, якщо не помиляюся. От.
Так.
Так, да? Тобто ми розрізняємо суперактуальні тренди і адаптуємо їх під потреби власної фігури. От і все.
Угу.
І тому звертаємо увагу на пантон, який колір буде актуальний. От, і вже в залежності від цього вибудовуємо якусь свою капсулу. Це буде базова біла футболка, так?
Так.
Ну, для неї вона, очевидно, що базова. Вона її вдягнула, з чим попала і пішла.
Дуже добре виглядає.
Дуже добре виглядає Ельза Хоск. Але я хочу сказати вголос, дуже змінилося спосіб декорування, наприклад, тих самих футболок. Так?
Угу.
Якщо ми розуміємо, що раніше це були якісь там акварельні малюнки, чи дуже таким популярним був спосіб, коли друкується прямокутник на футболці, так, і заповнюється якимось малюнком. Зараз тенденція змінилася, зараз графічний принт або навіть графічний окрас, коли різні частини футболки, вони як пазл складаються з інших кольорів.
Угу.
Так? І зараз це tie-dye, все ще продовжує бути актуальним. Звертайте увагу на анаграми, такі як у Loewe, наприклад, так? Популярні зараз дуже. Як...
А до речі, що з брендами? Тому що я зараз звертаю увагу, що знов повертаються ось ці надписи на футболках, на майках, ось ці брендовані всі речі.
Так. Так, брендоманія, так?
Тому що так, ми якось від цього вже відійшли і навпаки всі ховали.
Так.
Там десь на бірочці в тебе щось написано і все.
Так. Ну, якщо вже по-чесному казати, то це знову зараз іде на спад. Всі західні джерела кажуть нам про silent luxury тренд, так?
Угу.
Тобто це тенденція тихої розкоші, коли ми звертаємо увагу на такі речі, як від The Row, які, собственно, є піонерами, так, такої silent luxury. От, коли так, на перший погляд, ти ніколи не здогадаєшся, але саме за елементами крою розумієш, що ця річ не десятилітньої давності і не з барахолки, а що це саме актуальна і дуже трендова, і дуже дорога.
Більша частина торгівлі, напевно, що зараз переходить до онлайну. Як же зрозуміти, чи підійде вам ця річ, цей одяг, і як його взагалі відрізнити, хороший він чи не хороший, так? Для тих фахівців, котрі виставляють свої роботи, так, і демонструють свої роботи як зразки для продажу, то дуже раджуться, аби був детальний опис, з якої тканини саме ця модель пошита, щоб ми так вже розуміли, як вона пасуватиме, якщо я візьму там джинсу, або якщо я візьму джерсі, або я візьму віскозу, так, і тоді вже буде зрозуміло, на якій моделі, які зріст і параметри цієї моделі, на якій це демонструється, тому що якщо моделі там росту 76 або 180, а споживач дивиться, в якого росту метр 56, так, то це вже буде взагалі, ну, інша справа, так, це треба також враховувати.
Так.
Потім дуже класно, коли є можливість подивитися 3D-зображення цієї речі, так, або подивитися її у motion, у русі, так, як вона виглядає.
У русі, так.
І тоді нам зрозуміло, як ця тканина грає і як цей силует повинен виглядати.
Підсумовуємо. Тобто нам треба звертати увагу на опис,
Тканина, із якої виготовлена, склад її, так, обов'язково.
на тканину, на склад, обов'язково розмірна сітка. Буває так, що є і розмірні признаки моделі, і ще також бувають розміри по самому виробу.
Так. Так, так.
Тобто на це звертати увагу і на що ще? На відгуки, так? Я сказала.
На відгуки, так, так.
На які бренди треба звертати увагу саме у трикотажних виробах? Ну, давайте сьогодні про футболки вже, давайте про футболки, за якими трендами ми слідкуємо, коли обираємо собі футболку, або хочемо пошити, або сконструювати.
Так. Ну, по-перше, це в цьому сезоні це, безперечно, і тільки Loewe.
Угу.
Тобто Loewe в цьому сезоні вони умнічки, ані в топі, ані на висоті. Вони зробили дуже гарні колекції. От. Потім це, звичайно, Saint Laurent. У них дуже класні футболки, дуже класна якість цих футболок.
Угу.
От. Дуже мені подобаються естетично і саме принтовані футболки від Max Mara Weekend. Так, а взагалі саме таке нескладне правило, ви просто йдете на Net-a-Porter у розділ топи, і там ви дивитесь, самі актуальні будуть трендові вироби, потім буде багато бази. От Джозеф, наприклад, це база.
Угу.
Це ті речі, які завжди, як от була колись Селін, так, до Слімана. От, тобто це такі класичні, класні, дуже якісні вироби, з яких хочеться брати приклад. І саме класне, що є в Net-a-Porter, це способи стилізації. І коли ти вже бачиш, як цю річ вписують в гардероб, В готовий лук, то в тебе це теж пробуджує фантазію, так, і ти розумієш, якщо для конструктора, так, і ти розумієш, ой, її класно, можна стилізувати так, а я б ще додав там щось таке, і я б, наприклад, там забрав, і тоді б от в моїй концепції ця річ б взагалі виглядала круто.
Угу.
Тобто, коли ми бачимо вирвану з контексту, це не працює. Коли ми побачимо в готовому луці, то це працює дуже потужно.
Так.
От.
Ну, і ще там, до речі, можна надихатися на Net-a-Porter, тому що в них дійсно є круті відео, які повністю показують ту річ, яку вони продають.
Так. Абсолютно. Це зразок.
Тому давай все ж таки і ще, і так.
Farfetch. Farfetch, так. Тобто це те, що просто.
Ну, так, ну, так.
Ну, це просто ти заходиш зразу, за тебе там вже все зробили, там вже зробили вибірку за тебе.
Там все, так.
І ти такий продивляєшся, думаєш, о, це мені відгукується, це не відгукується, це беремо, це не беремо ніколи.
Так.
От.
Теж залишимо посилання на Farfetch.
І так. От. Це, звичайно, там і LuisaViaRoma. Знову таки, це мені як стилісту цікаво, так? Бо мені не цікаво бачити окремо якусь річ, мені цікаво, як її стилізують.
Угу.
І я бачу, що одну ту саму футболку там від Acne Studios на різних платформах будуть стилізувати взагалі по-різному, так? І тоді я вже маю більше уяви, а як її можна ще застосовувати, і взагалі, чи воно мені потрібно, чи я, наприклад, Джозефа собі візьму.
Ну, ось це може бути корисним і кравчиням. Я не скажу, що можливо і конструкторам, але кравчиням, які працюють з людьми, і вони шиють по одній викрійці, шиють різні моделі, і вони їх можуть кастомізувати, що вони і роблять.
Так. Запропонувати можуть. Так, так,
І вони можуть по-різному її подати, застосовуючи різні тканини, застосовуючи різні там якісь елементи, декор, можливо, довжину рукава.
так. Декор якийсь, так. Довжину.
Ну, все можна кастомізувати. Дівчата це і роблять, і надихатися можна ось на таких ресурсах, там дійсно гарно все подано, все зроблено в плані стилізації вже за нас.
Так, подобається. Вже декілька років фоловлю Who What Wear UK.
Угу. Також залишу посилання.
От. Вони дають багато актуальної, так, маркетингової, звичайної інформації, але це те, що максимально достосовано до звичайного споживача, який живе, це жінка, яка живе нормальним життям, яка не селебріті, яка там не топ-модель.
Угу.
Тобто, що вони обирають, що вони носять, як вони це стилізують. Селебріті-стилісти, тобто я постійно фоловлю, можу сказати, це Kate Young, от, це Elizabeth Stewart, от, і це Ilaria Urbinati, остання стилізує чоловіків, напевно, всіх там від Дуейна Джонсона до Райана Рейнольдса і Рамі Малек, і взагалі всі. Тому дуже раджу саме на стилістів звертати увагу, тому що вони підбирають і ультратренди, і long-lasting, те, що пасує саме цій людині.
Угу.
От. Так, і ще хотіла поділитися там парочкою інфлюенсерів в інстаграмі, так, на яких можна подивитися, то це, от, напевно, Брітані Басгейт.
Оце дівчина з Англії, яка теж таки, це, знаєш, 100-500 відтінків білого, чорного, темно-синього, бежевого і деколи яскраві якісь акценти.
Так, я бачу.
Так, тобто в неї все дуже таке мінімалістичне, акуратне, і вона знімає класні влоги на Ютубі, про своє якесь там повсякденне життя, про свою там галерею.
Клас.
Вона зараз працює в галереї тут в Британії. Це такий гарний взірець, як на мене, гарного смаку.
Супер. Ну, ми всіх залишимо під відео, це точно.
Так.
Все. Я думаю, що не з футболками все.
З футболками на сьогодні ми розібралися, як мені здається.
Це наше перше відео, тому якщо є якісь зауваження,
Ми будемо вдосконалюватися.
побажання, звісно, ми будемо вдосконалюватися.
Ми будемо вдосконалюватися.
Ви знаєте вже по роботі з нами по маркетплейсу, що ми завжди прислухаємось і робимо все, що в наших силах, щоб покращити і сервіс, і інформацію, і взагалі все, що стосується маркетплейсу. Тому так само ми будемо з Тонею вдосконалюватися в плані відео. Ми хочемо, щоб це було і корисно, і якось інтерактивно, так.
І інтерактивно, так?
Тому якщо є якісь побажання, то, будь ласка, пишіть мені або Тоні, або навіть Олесі ви можете писати, і ми завжди на зв'язку, ви це знаєте.
Тому що це про моду.
Все на сьогодні поки так.
Так.